Якось дивився відео насчет Швейцарії, у котрих найулюбленіше блюдо це із котів. Предісторія така, що коти в часи голоду спасли людей гірської місцевості від голоду. І тепер я розумію, чому тридцять років назад в Україні волонтери почали знищувати котів, стерилізуючи їх та знищуючи. Це пішла підготовка до голодомору в Україні. Не дай Бог це трапиться, але котів вже не буде. Волонтери всіх перестерилізують, і потомства не буде. І народу України сподіватися на котів нема сенсу. Дякую. Підписуйся на мій канал.